Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Незламна Україна». Оператор та ведучий Leonid gapeev і з нами в ефірі Дмитро Федоренко.
Вітаю вас.
Це формат вуличного телебачення в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості». Ми даруємо цей журнал «Малюк Котя», що присвячений Україні, державним символам і багато різних цікавинок нашому учаснику фестивалю Дмитро Федоренко, який навчається у позашкільних гуртках «Точка зору» та «Школа успіху», це Д Т номер п'ять міста Харкова. Насправді дуже цікавий журнал, хочемо подякувати редакції цього видання. Тут є багато цікавого і про герб України, і про державні символи. Це така незламна Україна символи. Насправді національно-патріотичне виховання сучасної молоді відбувається в такий творчий і пізнавальний спосіб. От прапор, хто, хто перший, навіщо Україні потрібні символи, от є такі цікаві матеріали. Це дуже добре, що національно-патріотичне виховання відбувається в такий пізнавальний літературний спосіб. От про гімн України тут є цікава публікація. І е, Мальовнича Україна, дуже багато про Україну. Ольга Лапушена, авторка оповідання «Безцінний подарунок». Це вже про сучасне життя воєнної історії нашої України, нашого нелегкого періоду життя. Але тут є і такі, знаєте, ліричні сюжети. От, як ви бачите, можна займатися розмальовками, можна пізнавати географію України от таким творчим способом. І не тільки. От ми даруємо журнал цей тобі, Дмитро, і розкажи, будь ласка, розкажи, будь ласка, нашим глядачам, що тебе найбільше в цьому виданні зацікавило.
Дякую. Так, я вже переглядав цей журнал, і мені, мене зацікавило а, те, що тут є м, цікава інформація, як а, ви вже сказали, а, про й- національні символи. Ось, а, розказується про їх історію, а, і взагалі патріотичне виховання є. Ось. І а, також цікаві а, сюжети тут сподобалося, а, літературні. Ось, я взагалі полюбляю читати. Значить, а, ще є отакі розмальовки. Мене теж це зацікавило. М, Різні аплікації ось іще.
А як ти гадаєш, що Корисно почитати влітку під час шкільних канікул сучасній молоді, оскільки канікули це ж не означає, що повністю ми звільнилися від усього. Напевно, і шкільна програма, якісь завдання з літератури даються, і хочеться щось нове дізнатися на наступний навчальний рік, якусь нову інформацію для того, щоб нові знання трошечки якби наперед отримати, як ти гадаєш?
Е, так, я думаю, що це для кожного своє, але е, головне, щоб е, вибирати таку літературу, у якій є щось пізнавальне, тобто е, не просто художню літературу, а художню наукову літературу, якісь е, журнали з м, цікавою інформацією, цікавою та корисною. Тобто а, потрібно навчитися вибирати а, те, що корисно для вас. Ось. М, Я вважаю так.
Угу. Дякую. Ми хочемо побажати нашим глядачам більше читати, особливо влітку під час шкільних канікул. У кожного є, напевно, якась маленька бібліотека вдома, живі книги в поліграфічному, справжньому їхньому такому форматі. В когось є якась технічна можливість, інтернет, наприклад, електронні книжки можна читати, можна слухати аудіокниги. Сьогодні безліч можливостей є. В будь-якому разі, хоча б маленька можливість, яка в нагоді, то використовуйте, читайте, пізнавайте світ, тому що ми, українці, творча нація, ми того варті. Дякуємо за увагу.